Дощ просто лютий. Я не добіг до вокзалу, не знаю, зараз буду якось бігти, але я вже весь мокрий просто. Це просто труба. Я навіть не знаю, під чим заховатися. Починаємо нашу подорож.
Здорово.
Чекай. Здорово. Здорово.
Ні, ще немає песика.
Йой, ви ж іксом.
Ленор.
О, пес! Привіт!
Саня, здорово.
Здорово.
Оля, привіт.
Куди пса кинуть?
П'ята ранку, ми в Мукачево. Юра придумав трансфер з Мукачева в Усть-Чорну. То таке придумати міг тільки Юра.
П'ята ранку, я вже їм.
Вас так погано трохи видно, але добре є.
От я відчуваю, в когось є
Ні, за тебе видно, видно.
О.
А я кохав тебе на сіні, нам було весело з тобою. Ой, я з біди загамакався, якусь біду тобі впоров. Чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой. Чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой. Ой, восьмий місяць проминало, вже не кохаю я тебе. Чи то то м'ясо, чи то сало, у тебе виросло аксе. Чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой. Чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой. Ой, ти нехарна я паскуда, ти ще смієшся наді мною. Нехай згоріло б то сіно у місті разом із тобою. Чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой. Чікі-чікі, йой-йой, чікі-чікі, йой-йой, Чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой. Ой, я кохав тебе на сіні, нам було весело з тобою. Ой, я з біди загамакався, яку з біду тобі впоров. Чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой. Чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой. Все було чікі, і так стало йой. Чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой, йой, чікі, чікі, йой.
Що ти тяпиш?
Лиш вам хочу розказати, а більше нікому, як оно, де я вертався з Рахова додому. Небагато се лишило вже й тої дороги, захотіли й припочити п'єні мої ноги. І просив їх, і молив їх, ноги розумайте, донесіть мене до хати та й припочивайте. Моя хата недалеко, та й не робіть сміху. Подивіться поза мостом видко мою стріху. Ой, ноги, мої ноги, а це ви вдуріли, хитнулися туди-сюди та в болото сіли.
Зранку такого файно і пофіг, що там дощ валить. Можна цілий день так сидіти.
Закарпатське.
Але жаль, пива на весь день не хватить. Треба було більше брати.
Ой, ноги, мої ноги, а це ви забули. Не міг я вас утримати, такі старі були. Обертяси й викрутяси, аркани плясуни. Тепер сіли сте в болото, най се сміють люди. Ой, ноги, мої ноги, ноги натружені, та давайте мало уваги на мої легені.
Та недовго й там просидів, вже й стало світати, узяв ноги під коліна, полопкав до хати. А як прийшов я до хати, став коло одвірка, такий на ній пучок падав, як добра тачілка.
Ми можемо зустрітися завтра в Квасах. Що вже прям такі загибики-загибики? Та ні, я кажу, я прийшов, але ну, чи є в мене мотивація це робити, ні.
Ой, я собі нагадаю за ту полонину, та не дав би я ні за що мою Рахівщину. Ой, піду я й попід Менчул, та в Ясіню стану. Ясінчуки люблять масло, їх жінки сметану. Гармоніку, цимбал, скрипку чути в кожній хаті. Запаски лиш виблискують, та й причішні гачі. А у квасах буркут добрий, квасівчаки вмиті, овгортані в кожухи, та й гачі піджиті. Але йшов єм через Білин скоро виступати, бо там може з-поза корчми каменем дістати. Але й Рахів славне місто, туй гості самі, рахівці в червоних гачох, зелені кресані. Сюда ходив давно Довбуш кіньми через плечі, у Рахові дадуть їсти на ріпі кулеші. Не забуду я Розтоки, доки буду жити. Хотіли ми й за кресані криве пір'я взяти. Але й піду я у Богдан до нашого села, молодиці, як зіниці, бесіда весела. А із лугів я вже мусів у полук тікати, бо там жони з кочергами беруть танцювати.
В Берлебаші такий звичай, танцюють волошки, дружби гості за столами, горівки потрошки. При бушинах дівки в косах, на капчурах очка, та й страписана на плечах з фетрами сорочка. У Хмелеві добрий нарід, файні молодиці, дали мені подарунок квасні сушениці. А у лузі жінки й люди таку звичку мають, як танцюють коломийку, руками махають. Коли піду я в поліну, поліна в садочку, та там носить старий мале вішиту сорочку. У російській чесний нарід в сердаках рублених дадуть пити самогонки та й грибів сушених. А у Апші чесний нарід нема що казати, та там мене заставили волошки плясати.
Так.
Цікавий похід.
Цей.
Ну в тебе кухоль.
Точно.
Що-що?
Задав.
Лімо?
Лімо.
То морозиво таке.
І хтось того.
Ой-ой, вай-яй-яй, ото вай-яй-яй. <laughs> То ультралайт кіндер таке навчив робити. Тисну трохи. О! Отакого. Та ти що, і там гори.
Коротше, я маю на увазі, що все одно з стільчиком і з рюкзаком, ти якщо їдеш, то ти собі сюди от рюкзак кинув, сидиш собі і потякаєш з інакшими двома типами зі стільчиками.
Ми у Львові.
Тебе
Grove Street, Home.
і так не буде чути, напевно.
А чо?
Я так думаю, тут багато шуму.
Багато шуму?
Багато шуму.
Make some noise!
Що, хлопці, кальян?
Курва, не тянеться, углі не йдуть.
А, то значить там вже нема води.
Вугілля, все.
Там дуже мало було. Я ж кажу, там грам 100-200 було.
Сорян.
Щось мало табаку набив. Що там?
Люди виходять, там от виросте.
Ой-ой-ой. <laughs> Такі вийшли, люди виходять. Нічого собі люди виходять, такі думаю.
Все, давай.
Там плівку можна перезаписувати з якоїсь іншої старої, наприклад, там весілля батьків взяти, там. Ну хто то буде дивитися?
Допис. Похід не закінчується.